За ґратами Райківської виправної колонії днями опинився Василь Вірастюк. Відомий український стронгмен став почесним гостем Дня відкритих дверей, які у закладі вже стали звичним явищем.
Це йде як один з основних важелів впливу на засуджених, один з основних таких засобів профілактики та виховання засуджених. Ну, ці заходи дають можливість представникам громадськості, представникам громадських організацій, представникам нашої влади, родичам засуджених, батькам, сестрам, братам побачити, в яких умовах відбувають засуджені покарання, яка робота з ними проводиться, що робиться з метою їх виправлення та ресоціалізації, і взагалі підготовки до життя на волі. І на такі заходи ми намагаємось якомога більше запрошувати таких відомих людей, як Василь Ярославович, які б своїм позитивним досвідом могли вплинути на свідомість засуджених і допомогти нам в ресоціалізації цих засуджених, підготовки до життя на волі.
Першим пунктом екскурсії стало приміщення школи при Райківській колонії та філії Житомирського навчального центру номер 4. У першому закладі засуджені мають змогу отримати загальну середню освіту, у другому – опанувати професію електрогазозварювальника, складальника верху взуття, оператора швацького устаткування тощо. Документи про освіту, які отримують засуджені, державного зразка, в них немає інформації про те, що вчився учень за ґратами. Побував Василь Вірастюк і в місцевій церкві на честь святих Петра і Павла. Також учасники Дня відкритих дверей відвідали одну з дільниць ресоціалізації, у яких є спальне приміщення, кухня, кімната емоційного розвантаження. Не без гордощів господарі продемонстрували гостям їдальню, куди, кажуть, можна сміливо запросити і ревізора. А ще усіх бажаючих пригостили хлібом з власної пекарні. Богатир Вірастюк уважно слухав розповіді пенітенціаріїв, багато фотографував сам і люб'язно позував перед фотоапаратами інших. Останньою зупинкою став клуб, у якому пройшов вечір відповідей та запитань. Як виявилось, засуджені дуже цікавляться життям найсильнішої у світі людини. Запитували про дитинство Василя Вірастюка, його спортивну кар'єру та наявність шкідливих звичок. Гість розповів, що ніколи не застосовує фізичну силу для вирішення конфліктів, бо завдяки спорту має холодну голову. Також стронгмен поділився враженнями від зйомок у фільмі про українського артиста цирку та атлета Івана Фірцака, у якому зіграв ворога головного героя. Він змалку уявляв себе тільки спортсменом, каже пан Вірастюк. З 10 років став займатися легкою атлетикою, штовханням ядра. А коли зрозумів, що у цьому напрямку йому ловити нічого, бо на той час уже була сформована трійка беззаперечних майстрів, вирішив піти у новий вид спорту – стронгмен, де й здобув всесвітнє визнання. 5 років тому богатир закінчив спортивну кар'єру, нині очолює професійну лігу стронгменів України і, звичайно, не розлучається з тренуваннями.
Я кожного дня в залі.
Кожного дня в залі спорт і я – це нероздільні речі.
Райківська колонія номер 73 була не першим подібним закладом, де побував богатир. Він вже відгукувався на запрошення пенітенціаріїв Полтави та Прилуків.
Час від часу це треба робити. По-перше, це дисциплінує самого. От. А по-друге, я думаю, що це дуже важливо для тих людей, які перебувають саме тут. Тому що в них фактично день на день схожий. І коли приходить до них в гості хтось, кого вони знають, про кого, мабуть, там цікавились, в будь-якому випадку це для них потрібно. Тому що це нові спілкування, це нові емоції, і це їм допомагає пробути той чи інакший термін. Ну і взагалі, по-третє, це просто виховна робота, я можу так сказати. Тому що ми своїм прикладом подаємо їм знак, що можна жити абсолютно нормально, не так, як вони жили до цього.
На згадку про свій візит Василь Вірастюк сфотографувався із засудженими, пороздавав їм автографи та подарував літературу, яка, сподівається, допоможе в'язням змінити їхнє життя на краще. Такі ж надії і в керівництва колонії.
Я хочу подякувати Василю Вірастюку, що не побрезгував, приїхав до нас, за його цікаву змістовну розмову. Ви бачили, що вечір сьогодні, я хочу сказати, удався. Було багато цікавих запитань. Він розказував про себе, про сім'ю, як він досяг таких результатів. Ну, я думаю, що воно якусь певну користь засудженим дасть.